Жителька Зміївського району Ніна Суркова клопочеться від імені вірян села Соколове, аби їм передали будівлю, де нині сільська церква. До облради разом із настоятелем місцевого храму прийшли по допомогу в оформленні правовстановчої документації. Мовляв, парафіян всього п'ятеро, але вони дуже хочуть відвідувати церковні служби.
Тогда нам оценили это здание в тридцать шесть тысяч, а сейчас председатель говорит, двадцать две тысячи, допустим, надо выплатить. Ну, мол, уменьшили это вам. Ну, платить-то некому, вы поймите, что в селе остались люди, пенсионеры, которые от шестидесяти и старше. Получают все пенсию минимальную.
Дане питання слід розглянути на місці, подивитись на приміщення, зустрітись з головою сільради та керівництвом району, каже Олена Олешко, перший заступник голови облради.
Если мы уже определимся непосредственно по этому помещению, что отдаем его церкви, значит, надо будет уже находить какой-то консенсус и решать, чтобы это было выгодно и громаде территориально, и в то же время и все-таки сделали все возможное для того, чтобы люди имели храм, какое-то пристанище, где они могли бы, как говорится, и послушать службу.
Офіційно на особистий прийом до першого заступника голови облради записалися три жителі області, а ще двоє прийшли зранку безпосередньо до кабінету, розповідають у приймальні. Відвідувачів запевнили, що порушені питання розглянуть та дадуть доручення для їх розв'язання. Світлана Маренич, Захар Борисенко, О Т Б Новини.